Коли світ у небезпеці, одна команда готова до порятунку.
Він сказав частунку?
Е, ні, порятунку.
Ем.
Метеор летить прямо на нас! Обережно! Він виділяє якусь енергію.
Це була не я. Отакої. Суперсили!
Саме тому я ношу каску.
Я відчуваю жагу супершвидкості.
Я руйнівна куля!
Лови хвилю.
Глянь на свої лапи.
Клас! Тепер цей незграба ще й стріляє з лап вогнем.
Нова порода героїв.
Суперсили не вигадка.
Ну все, щенята! Кінець забавкам! Ідучи проти одного.